Це, мабуть, найкрутелезніший розіграш, який ми будемо проводити на каналі Технозон. І це розіграш у нас у колаборації з українською компанією NEXON, яка виготовляє ті ві-бокси, і в них є ще телебачення NEXON ті ві. І призи такі крутелезні, що я просто, коли їх побачив, я ошалів. Бачите, у нас там ось NEXON. І що для цього потрібно, щоб прийняти е, участь у розіграші? По-перше, розіграш буде від е, дати публікації цього відео до п'ятого листопаду. Е, далі. Ви повинні будете перейти на сайт. Реєстрація буде тепер в нас не просто коментарі, бо там починають коментарі написали. Ви зараз бачите е, сайт е, NEXON, це в нас промо NEXON, на який я розмістив, ось тут ви бачите назву сайту, у опису під цим відео буде в нас е, посилання на цей сайт, де вам потрібно просто зареєструвати ваш телефон. Поясню, як тільки ви зареєструєте ваш телефон, ну давайте ми якийсь зараз зареєструємо, зареєструвати. І, будь ласка, очікуйте стрім на каналі Технозон із розіграшем головних призів. Нагадуємо, що умовами участі у розіграші є підписка на YouTube канали Технозон Україна і NEXON. Ось Технозон Україна. І переходимо на YouTube канал NEXON. Теж просто підписуємось. Я от взяв і підписався. Я прямо зараз буду приймати участь у цій акції. Шуткую, я не маю права <laughs> приймати участь. А тепер, що ж ви отримуєте за подарунок? А, усім тим, от, от, усім тим, зараз я оголошу призи, які будуть, а усім тим, хто просто зареєструвався у акції, вони вже отримують безліч подарунків. Вони отримують безкоштовну передплату на NEXON на один, на один місяць, на максимальний. Тут ось вам, будь ласка, промокод і інструкція. Постійна знижка п'ятдесят відсотків на онлайн-кінотеатри на сайті ті ві NEXON крапка ю а. А там і Світ ТВ, і Мегого, і куча усього. І постійна знижка п'ять відсотків на товари NEXON за промокодом Технозон. Це ще не все. Які ж призи в нас будуть? Зараз я коли вам оголошу головні призи. Перше місце – це в нас приставка Rocktek джі два, яку я використовую сам, повний комплект з геймпадом за шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. А це в нас сертифікована приставочка з чотири на шістдесят чотири, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, і Netflix там є, коротше кажучи, крутелезна. Потім у нас буде ще два місця. Це NEXON ікс десять, на першому місці один Rocktek, на другому місці у нас буде два, скажімо так, переможця з NEXON ікс десять. Це теж сертифікований ті ві-бокс, це один із бестселерів зараз, повністю сертифікований за дві тисячі чотириста дев'яносто кожен з ті ві-боксів. І е, в нас ще п'ять претендентів отримають передплату NEXON на один рік е, вартістю тисяча шістдесят вісім гривень. І, ну, звісно, подарунки для всіх учасників. Це передплата NEXON на один місяць, це гарантований, гарантований приз.
І, звісно, ну ось тут перелік, до, до речі, всіх кінотеатрів, на які буде в нас скидка, якщо ви приймете участь у цій акції. Від себе скажу, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канали, бо саме там ми будемо робити анонс стриму. Можете підписатись на телеграм-чат, цього буде достатньо, де наша українська технозон спільнота обговорює все, починаючи з машинок для стрижки, закінчуючи, закінчуючи там якимись ядерними реакторами. Є і таке. Приймаємо участь, усі, усі наші оці умови опису під цим відео і усі сайти теж. Тож приймаємо участь, дуже крутелезна акція, дуже коштовні призи. І ми будемо раді бачити вас у своїх рядах підписників.